Доброго дня, друзі! Коліжанка сьогодні передала з Польщі мені таку посилочку дітям. Вона є хресною мамою моєї старшої донечки Насті. І я вам хотіла поділитися красотою, яку вона мені прислала. <laughs> Значить, тут такі розмальовочки чотири прикольні діткам. Так, ручку вона випадково поставила, <laughs> забула нечайно. І вона таки прийшла до мене в Україну. Якісь такі жувальні цукерки. Потім шоколадочка Мілка, обожнюю цю мілку їхню. <laughs> Кіндер, також от діткам такий. Пташине молоко, ось такі от цукерочки дуже смачні польські, обожнюю їх також. Далі ось такі от філюточки дівчаткам круті. Ось ці от порційні такі всякі харібо і всякі жилеєчки, вони дуже прикольні, бо ти витягнув пакетик, дав діткам, вони з'їли, і це їхня порція на день. Це дуже-дуже круто, що воно по пакетиках пофасовано. Далі якась така ігра магнітна, наскільки я зрозуміла. Ось такий от бегемотик, зубки лікувати. Якраз дівчата щось таке хотіли, тому Марта прям вгадала. Якісь печиво італійське, мандаринки передала діткам. Також така от гра дуже цікава, між іншим. Це хто де живе. Бачите, тут хто в якій там, хто в лісі, хто в озері, хто в болоті, точніше, хто десь там живе на дереві. Це дуже гра цікава така на логіку. Діткам сподобається. Люблю, коли вона висилає ігри, бо вона висилає такі всякі розвиткові ігри, круті. <laughs> Навіть я інколи таке щось не купляю, куплю якусь ляльку чи якусь м'яку іграшку, а вона прям купляє от такі от розвиткові гарні ігри. Далі такі чіпсики Pringles. І оце, от, що ви бачите на відео, це прям вау. <laughs> Їхня пасіка, я вже казала колись минулого разу, коли знімала відео з посилкою. Їхня сімейна пасіка Хмелінських у Польщі, і це пилок і мед. Акацієвий, а це я не знаю, лісяста, що це таке, лісовий якийсь чи що, ну, не розумію польської мови. Ось, це що то по тому. І ще такі от таку от сукеночку гарненьку. І такі також лосінки з спідничкою. Ось такі от прикольні. <laughs> От таку посилочку, це вже подаруночки до Миколая. Такі новорічні, різдвяні подаруночки дітям.